Гуцули фотокнигу під такою назвою презентували у Коломиї. Її автором став французький митець з українським корінням Юрій Білак. Видання містить понад 100 фотографій. У своїх роботах митець показав панораму карпатських гір та гуцульські звичаї. Над фотодоробком працював 8 років. На презентації ілюстрованої книги побувала і наш журналіст Олена Козаченко. Прошу дуже зберігайте ваші традиції і передавайте їх. Дуже важливо таким проханням розпочалась презентація 52-річного французького фотографа Юрія Білака. Митець народився у Франції в родині українських іммігрантів з Косівщини. Останні вісім років він палко захоплюється гуцульською культурою і по кілька разів на рік відвідує карпатські гори, щоб увіковічнити їх на фото під час кожної пори року. Французький фотограф пригадує, як ще в дитинстві батьки прививали йому любов до гуцульського краю. Я народився у Франції, але я жив у Франції у такій квартирі, де жили гуцули. І я виріс у такому середовищі, де постійно говорили українською мовою, і згадали постійно про гуцузьке життя. І я собі так сказав, що треба обов'язково, що я тут прийшов, приїхав сам, щоб фотографувати цей народ. Цей народ, де є мої коріння, де жили мої предки. Французький фотограф Юрій Білак презентував у Коломиї свій перший фотоальбом Гуцули. У книзі проілюстровано 127 світлин, які відтворюють життя гуцулів, їхні звичаї і культуру. Фотохудожнику вдалося відобразити основні свята гуцулів. Більшість світлин зроблені у селі Космич, що на Івано-Франківщині. Митець називає себе французьким гуцулом, народженим не в Україні. Кожен раз щось здивувало. Я думав, що. Окей, okay, я все я багато речей знаю, я вже бачу багато речей, Але я не раз прошу, я, я не бачу перед моїми очами, наприклад, Йордан. Дервно бачите, що гуцули, ну тільки, не тільки гуцули, але ну, то було на гуцучи, образ, образ був зроблений. Що вирубали хрест у воді, у льоді. І це я хотів бачити живою. А, ну а після бну пісні кожен раз то захопляє серце так б'ється у мене. То я чую дійсно, що я маю гуцуська кров. За професією Юрій Білак стоматолог, потім працював хореографом і довгий час успішно гастролював світом. Пізніше захопився художньою фотографією. Першу фотовиставку відкрив 2008 року в Києві. Це були світлини, які відчували руками сліпі люди. Звуковий коментар до фоторобіт начитували українські знаменитості. Цю виставку назвали першою в історії українського та європейського мистецтва. Далі фотограф захопився карпатськими горами та гуцульською культурою. Його творчість палко підтримує сільський голова Космача Дмитро Пожоджук. Тільки культурою можна показати світові, що ми ще є, і тільки культурою ми можемо зберегти свою ярність, свої традиції і свою державу. Світлинами французького фотометця Юрія Білака захопилися і коломияни. Після презентації вони поспішили придбати щойно видану книгу. Ясна річ, що ця, ця презентація вона є цікавою. В першу чергу це є дуже важливо для самого митця, який взявся за цю тематику, яку він хотів відтворити. Власне життя е, в правді. От життя, яке є правдиве, життя, яке є в побуті, щоденне, життя, яке є не зовсім прикрашене, але тут є і свято. Чесно говорю, враження висловити, висловити власне словами, неможливо. Це треба бачити і власне відчути. Нині французький митець юрій білак мріє, щоб фотовиставку про гуцулів бачили не лише в Україні, але й в усій Європі. Таким чином європейці зможуть дізнатися про унікальні звичай гуцульського краю. Олена Козаченко Володимир Скрибало телеканал «Раї».